Ви знаєте, це мене зайняло великий час прийняття, як це можна не приділяти свій час дитині, як це можна від неї відмовитись і без оцінки на це подивитися. Я ще взагалі над цим працюю, але на сьогоднішній день я навіть в цьому знайшла більше плюсів, ніж мінусів. Тому, якщо ви в такій же ситуації опинилися, коли батько не приділяє уваги своїй дитині, дуже класно, коли в нас є фігура чоловіча, яка це може замінити. В нашому випадку це мій тато, Олін дідусь, який приділяє дуже багато уваги, і я йому дуже за це вдячна. І це може бути і дядя, і хрещений, навіть тренер. Це дуже важливо, коли дитина бачить, ну, чоловічу фігуру, якщо батько не приділяє увагу. І ми з нею після розлучення, розуміючи, що в неї може залишитися це травмування, коли вона ще не може проговорити, але емоційно щось вона відчуває.